Все вами залюбувалися. Скажіть, будь ласка, почнемо ми з геометрії. У нас нульовий урок геометрії. Я попереджала, що ми всім класом, бо ми не встигаємо, а на наступному тижні можуть почати вимикати світло, в деяких вже вимикають. Скажіть, будь ласка, чи треба розібрати домашнє завдання?
Треба.
Давайте.
Мені треба номер 144 та 146. Будь ласка.
Давайте швиденько почнемо. 144. Сторону трикутника поділено на три рівні частини. Це задача обернена до тієї, яка була в класі. Вона навіть більш проста, ніж та, яка була в класі. І так, одну з сторін поділено на три рівні частини, і через ці точки проведено прямі паралельні основі АЦ. Ну, наприклад, у нас прямі будуть МН і КП. Менший з відрізків, які містяться між сторонами, дорівнює 3 см. Тобто треба було здогадатися, що це відрізок КП. А треба знайти. А, там не так літери позначено, да? Давайте поміняємо Б і С ось так. Тут Б, а тут С. Треба знайти сторону А. Фу, господі, Б це. Так, сторону АБ. Ось так. А С тут, а тут А. Ось так, да? Сторона АБ поділена на три частини, паралельні БЦ. Ось так намалювати треба було. І так, треба знайти БЦ. Я не буду зараз писати там умову, дано, ви повинні це були зробити вдома самостійно. По-перше, треба було зазначити, що за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то і на іншій стороні кута вони теж відтинають рівні відрізки. Тому відрізки АП, ПН і НБ будуть теж рівними. А тепер подивіться на трикутник МАН. КП – це його середня лінія. Ви повинні пам'ятати, що за властивістю середньої лінії трикутника вона дорівнює половині основи, тому основа в два рази більше – 6 см. А тепер подивіться на чотирикутник СКПБ. В нього дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні, тому це трапеція. МН – це середини бічних сторін цієї трапеції. Тому МН – це середня лінія трапеції. За властивістю середньої лінії ми могли би знайти БЦ. Що треба було зазначити, якщо дуже коротко, що за теоремою Фалеса АП дорівнює ПН і дорівнює НБ. А з цього випливає, хто не зробив цю задачу, записує, що КП – це середня лінія трикутника АМН, а з цього випливає, що КП – це половина МН, а тому МН – це 2 КП. Ну, в два рази більше, навпаки, повернули цю рівність. І це буде 2 на 3, це буде 6. Так, а МН – це середня лінія трапеції ЦКПБ. ЦКПБ. З цього, що випливає, що МН – це півсума основ, це СБ плюс КП поділити на 2. І ви можете скористатися цією формулою для складання рівняння. МН – це 6. Підставляєте просто все, що вам тут відомо. СБ ви не знаєте, ви хочете це знайти. КП – це 3 поділити на 2. А далі що можна тут було б зробити? Помножити обидві частини рівності на 2. Тут отримаємо 12, а тут тільки чисельник залишиться. СБ плюс 3. Переносимо трійку в той бік, і СБ буде 12 мінус 3, СБ буде 9. Відповідь 9 сантиметрів. Так, це був номер 144. 146 треба також, так? Даш?
Так. Так.
Номер 146. Діагональ трапеції поділяє середню лінію на відрізки, один з яких на 5 см більше за інший. Тобто не сказано, що трапеція якась там рівнобічна, тобто довільну трапецію ми малюємо, проводимо її середню лінію і проводимо діагональ. І згадуємо таку базову задачу, що якщо в нас проведена діагональ трапеції і середня лінія, то середня лінія поділяє цю діагональ теж навпіл, тобто відрізочки АО і ОЦ будуть між собою рівними. Що це нам буде давати? Який цього висновок? Що МО – це середня лінія трикутника М, А, БАЦ, а ОМ – це середня лінія трикутника АЦД. Що нам відомо? Що один з відрізочків на 5 см більше за інший. Тобто, якщо цей х, то цей х плюс 5. Менша основа дорівнює 6. Треба знайти більшу основу. Не буду зараз записувати теж детально умову, просто напишу так, як тут є. Я би почала ось з чого. Ну, по-перше, зазначила, що це середина АЦ. Можна написати так, за властивістю. У нас така базова задача була, треба її запам'ятати. Якщо діагональ перетинає середню лінію, то ця діагональ ділиться точкою перетину навпіл. За властивістю діагоналі та середньої лінії О – це середина АС. А з цього що випливає? Що МО – це середня лінія трикутника АБЦ. І можна ікси взагалі не вводити. А з цього випливає, що МО – це половинка БЦ. І це буде 1 друга від 6 см, це буде 3 см. А тому, так як нам відомо, що ОН на 5 більше, ОН – це 5 плюс 3, це буде 8 см. Тепер ОН – це середня лінія трикутника АЦД. А з цього випливає, що основа АД в два рази більше, ніж середня лінія. Тобто це буде 2 на 8, і це буде 16 сантиметрів. Так, чи є ще запитання по домашній роботі?
Можна ще 45?
Можна. Ну, це задача дуже проста. Вона простіша, ніж та, яку ми розв'язували. У нас є трапеція. Проведено середню лінію і діагональ. Так, А, Б, С, Д, М, Н. О, ми не будемо взагалі зараз записувати розв'язання, просто поясню. Основи 8 та 14. А вам треба знайти МО і ОН. Про що ви повинні сказати? Так як і в попередній задачі, ви зазначаєте, що О – це середина АС. А що це нам дає? Що МО – це середня лінія трикутника АБЦ, тому вона дорівнює половині БЦ, тому це буде 4 см. А ОН – це середня лінія трикутника АЦД, тому ОН – це половинка АД, це 7 см. Будь ласка, дивіться базові задачі, які ми записуємо. Ми ж не... Це було аж на попередньому уроці. Не минулого разу, а позаминулого. Все, ось така задача, 4-7. Зрозуміло, немає запитань? Немає. І так, я хотіла нагадати швиденько теорію. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 4, мені здається, так?
Так.
4 листопада, можна 0 не писати.
Так.
4 листопада. Класна робота.
Тема уроку – вписані та центральні кути в колі. Вписані та центральні кути. І так, подивіться, давайте згадаємо швиденько теорію. Я зараз намалюю кут, і ви мені скажете, який це кут, вписаний чи центральний. Запитую на оцінку, просили сьогодні вивчити теорію. Скаже мені, наприклад, Стецюк Наташа, який кут я намалювала? Як він називається?
Так. Так, вписаний чи центральний?
Швиденько. Да. Так, відповідь вже повинна була бути.
Центральний.
Центральний, швиденько, діти, в нас немає часу, у нас зараз не залік. А чому дорівнює дуга, на яку він спирається? За означенням вона дорівнює. Так, Наташа, погано, не вивчила теорію. Це повинно бути вже так, щоб відскокувало від вас. Так, Ріта каже мені, який це кут і як пов'язана дуга, на яку спирається цей кут, з градусною мірою цього кута. Ріта, швиденько.
Це вписаний.
Називається вписаний, а дуга, на яку він спирається?
Він впирається дорівнює 80 градусам.
То, Боже упасі, вона в два рази більше. Якщо тут бета, то тут 2 бета, які 180 градусів. Якщо в мене є коло, в нас є вписаний та центральні кути, які спираються на одну і ту ж саму дугу. Скажіть, будь ласка, яка властивість цих кутів? Один кут вписаний, другий центральний, вони спираються на одну ту ж саму дугу. Вписаний кут дорівнює половині центрального.
Дорівнює, так, половині.
Це не треба записувати, ми повторюємо, це вже відомі вам речі повинні бути. Які наслідки з теореми про вписаний кут? Кут, який спирається на діаметр, який?
Він дорівнює 90 градусів.
90 градусів.
Прямий.
Тепер, якщо в мене проведено два вписані кута, і вони обидва дорівнюють, і вони обидва спираються на одну дугу, яка властивість цих кутів?
Вони рівні.
Вони рівні.
Так, вони рівні.
Що ще треба пам'ятати? Якщо в мене є коло, я поставлю будь-які дві точки, вони поділять коло на дві дуги, градусні міри яких дають скільки?
180.
360 градусів.
360. Тобто дуга АДБ плюс дуга. Я просила вивчити теорію на сьогодні.
Я бачу, що ви її не вчите. Діти, в нас восьмий клас – це кожен урок нова тема. В нас немає часу закріплювати, в нас і так скорочені уроки. Будь ласка, вчіть, якщо ви хочете далі потім щось знати. І так, це ми повторили теорію. А тепер давайте розв'яжемо декілька задач. Не знаю, скільки ми встигнемо, але скільки встигнемо. І так, розв'язуємо за другим варіантом сходинки. Це номер 114, перше, друге. Задачі напівусні. Тому там просто креслення і відповідь відразу. Знайдіть вписаний кут, якщо градусна міра дуги, на яку він спирається, така-то і така-то. Намалювали собі два кола. І так, перший випадок. Намалювали вписаний кут, щоб він був гострий. Тепер намалюйте, будь ласка, вписаний кут, щоб він був тупий. А, Б, С. Вас запитують, яка градусна міра дуги, на яку він спирається, якщо сам кут 32 градуси. Як поставити питання? Дуга АС, знак питання. Скажіть, будь ласка, як пов'язана, ще раз нагадайте мені, градусна міра дуги і градусна міра кута, на який він спирається? Якщо це
Вона в два рази більша.
в два рази більше. Тобто ми пишемо, що АС, це треба вже було запам'ятати. Хто цього не зробив, дуже хвилюється зараз, каже собі, я вивчу обов'язково. І зараз на цьому уроці це вивчаю. 2 помножити на 32, і це буде 64 градуси. У мене таке враження, що ви вважаєте, що цю тему ми її один урок повинні вчити. Все. А що ми встигаємо за один урок? Я вам розказую теорію, все, а ви і її. В мене урок, щось сталося? Сонечка, швиденько, в мене нульовий урок йде. Напиши, будь ласка, якщо щось там сталося. І так, треба теж знайти дугу АС. Так, те ж саме, тут так само дуга АС дорівнює 2 помножити на градусну міру кута АБЦ. Як все це пояснити? І це 2 на 134, тобто, бачите, дуга може бути більше, ніж 180, 268 градусів. Як ми все це пояснюємо? За властивістю вписаного кута.
Так, йдемо далі. Номер 115. Читаю умову. Точка А кола, його центр лежать по різні сторони від хорди МН. І так, робимо креслення. Зображуємо якусь хорду МН. М, Н. Зображуємо центр кола, точку О, і вам сказано, що точка А кола і центр лежать по різні сторони від хорди. Тобто ось тут в нас десь точка А. Вам треба знайти кут МАН, тобто його треба провести. Якщо кут МОН дорівнює 136 градусів. Так, ну, по-перше, давайте запишемо тут умову. То, що там дана хорда, ми не будемо записувати. Ми запишемо так, дано О, центр кола, кут М, все буде прив'язано до креслення. Кут МН 135 градусів, 6, вибачте, градусів, 136 градусів. А знайти треба кут МАН. Це теж така типова задача для цієї теми. Ви пишете нижче слово розв'язання. Так, і зараз я хотіла би, щоб ви всі нічого там не дописували, а подумали і подивилися на креслення. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь зв'язок між цими кутами? Який кут МОН? Вписаний чи центральний? МОН. Його вершина лежить в центрі, тому він центральний.
Центральний. Центральний.
А скажіть, будь ласка, що це нам, яку інформацію нам надає? Ми можемо знайти дугу, на яку він спирається, так? Дуга МН чому буде дорівнювати? Ми знаємо Теж 135, бо градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається.
135 градусів.
А вам треба знайти ось цей кут МАН. Він вже вписаний, так, бо його вершина лежить на колі. Але він спирається не на цю дугу, а на суміжну дугу, ось на цю. Скажіть мені, будь ласка, чи можна знайти градусну міру цієї дуги?
Так, можна 360 градусів відняти 135.
Давайте тут поставимо ще літеру Д. Будемо знати градусну міру цієї дуги, це буде 225 градусів. Чи я погано? А, там 6, 6, 6. Тоді 224 градуси.
220, ой, вибачте, 4 градуси. А вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тому це буде 112, так? Ну, це все треба записати. Що ми перше побачили? Що дуга МАН дорівнює куту МОН і дорівнює 135 градусів, так як кут МОН центральний. Потім ми знайшли градусну міру дуги МДН. Як ми
Пробачте, а там не 136.
Та 6. Я чогось сьогодні хочу написати 5. Фу. Не знаю чому. Кут МДН – це 360 градусів, відняти, о, дуга МДН, відняти дугу МАН, і це буде 360 відняти 136, перевіряйте, я могла помилитися, це буде 224. Як це пояснити? За властивістю дуг кола. Так, що з цього випливає? Що кут МАН, який ми шукаємо, це половина цієї дуги, половина дуги МДН, і це буде половина від 224 градусів, і це буде 112 градусів за властивістю вписаного кута. Відповідь 112 градусів. Так, йдемо далі. Наступний номер 116. Я буду писати зверху. По попереднім задачам немає запитань? Так, номер 116. Читаю умову. Точки К і Д лежать на колі по одну сторону від хорди АБ. Знайдіть кут АКБ, якщо кут АДБ 129. Тобто ми креслимо коло, проводимо хорду, і раз точки лежать по один бік, то ось К якось так у нас буде, так? І так, хорда АБ, точки К і Д. Ну, десь там центр кола, він в даному випадку не має різниці, де він там знаходиться. Важливо, що точки К і Д по один бік лежать. Так, тепер дивіться, що нам тут відомо. Нам відомо, що кут АДБ дорівнює, це дуже проста задача, 100, ну, в мене не так накреслені, він в мене гострий, а він повинен бути тупим. А знайти треба кут АКБ. Пишемо так, кут АДБ дорівнює 129 градусів. Це напівусна задача. Треба знайти кут АКБ. Так, хто бачить, чому вона дуже проста? Чому розв'язання в один крок? Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, можна так, ну, от, наприклад, ви не побачили, що ці два кута спираються на одну дугу. А в нас є такий наслідок. Вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні. Тому цей кут теж дорівнює 129. Ну, а, наприклад, ви забули про цю властивість, не побачили, що вона тут є. Як ви повинні міркувати? Вам дали якийсь кут. Ось він, так? Він дорівнює 129 градусів. Він який? Він у вас вписаний. Тому дуга, на яку він спирається, в два рази більше. Це 2 на 129. А тепер дивіться, цей кут теж вписаний, і він теж спирається на ту ж дугу. Чому він дорівнює? Половині дуги, тому теж буде 129. Але можна відразу зазначити без цього, написати так. Кут АКБ дорівнює куту АДБ і дорівнює 129 градусів, як вписані кути, які спираються на одну дугу. Можна уточнити дугу АБ. Відповідь 129 градусів. Хотіла сказати, що вписані та центральні кути дуже часто зустрічаються на ЗНО. Це вважається тими, хто складає ЗНО, дуже простим матеріалом. Але так як в нас уроків небагато, один, там, два уроки на цю тему, і якщо ви зараз нічого не вивчите, то навіть прості такі задачі на ЗНО ви не розв'яжете. Будь ласка, вчіть теорію. Немає жодного уроку, який би не потім якось не впливав на ЗНО. Ось такі задачі дуже розповсюджені, але ж треба запам'ятати, що так буде. Так, ну і давайте ще одну задачку спробуємо встигнути, номер 118. Навколо трикутника ДЕФ описано коло з центром в точці О. І так, це номер 118.
У нас є коло, навколо трикутника описане коло, тобто це коло вписане, так? Центр десь тут. І так, кут, трикутник Д, Е, Ф. Кут Е дорівнює 38 градусів. Треба знайти кут ДОФ. Ну, тут ще є такий момент, який ми не обговорювали, зараз обговоримо обов'язково. Де знаходиться центр кола, якщо трикутник гострокутній, тупокутній, прямокутній? І так, подивіться, будь ласка, якщо в нас, і треба знайти кут ДОФ, не будемо теж довго описувати. І так, якщо в нас є такий трикутник, що ви бачите на кресленні? Кут ДЕФ, який вам дали, це який кут? Вписаний чи центральний?
Вписаний.
Вписаний.
Писаний.
А ви шукаєте ДОФ, він який? Центральний. Скажіть, будь ласка, вони спираються на одну дугу?
Центральний. Так.
У нас є наслідок один з теореми про вписаний кут, що вписаний кут і центральний, які спираються на одну дугу, пов'язані такою властивістю, що вписаний – це половина центрального. Тому, навпаки, центральний буде в два рази більше, ніж вписаний. Тобто він буде дорівнювати скільки? Можемо наново.
76 градусів.
56 градусів. І так, пишемо розв'язання і напишемо наступне. Кут ДОФ дорівнює 2 помножити на кут ДЕФ, і це дорівнює 2 помножити на 38 градусів, і це буде 76 градусів, за властивістю вписаного та центрального кутів, які спираються на одну дугу. Відповідь 76 градусів. І так, якщо це є, у нас одна хвилина, але ми трошки пізніше почали. Можна я хотіла ще, щоб ми записали один дуже важливий матеріал. І так, стираю все це. Можете написати такий підзаголовочок маленький: розташування центра кіл, кола, розташування Центра кола. Це пов'язано саме з тим, який кут вписаний чи центральне розташування центра кола. У нас, якщо ми робимо класифікацію трикутників, за кутами є три види трикутників: гострокутні трикутники, прямокутні трикутники і тупокутні трикутники. Якщо трикутник гострокутній, всі його кути гострі. І тому всі дуги, на які він спирається, всі центральні кути теж будуть не більші за 180 градусів. Тому центр кола, вписаного в гострокутній трикутник, знаходиться всередині трикутника. Гострокутній трикутник. Тепер ми знаємо, що якщо в нас кут спирається на діаметр, то він прямий. Тому якщо в нас є трикутник з прямим кутом, то його центр буде лежати рівно на середині гіпотенузи. Тобто, якщо трикутник прямокутній, то його центр знаходиться на гіпотенузі, на середині гіпотенузи. А ось якщо трикутник тупокутній, дивіться, центральний кут, який буде відповідати цьому куту, буде більше за 180 градусів. Тому центр цього кола буде знаходитись поза трикутником. Для тупокутнього трикутника, тупокутний трикутник, центр кола знаходиться поза трикутником. Тобто таке теж може бути. Запам'ятайте, будь ласка, це, бо такі запитання теж зустрічаються на ЗНО. А окремої такої теми немає. Тобто так, між строк ми це вивчаємо. І так, послухайте уважно, ми сьогодні зустрічаємось всім класом на сьомому уроці, там продовжуємо тему «Вписані кути» і будемо розглядати вписані та описані чотирикутники. І так, до зустрічі на сьомому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.